Корпоративне донорство у Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» вчителі та батьки здавали кров для ЗСУ. Новація від МРЕО. Чи потрібно тепер закінчувати автошколу? Іграшки, книги та солодощі, які мрії просять втілити діти з міста добра у листах до Святого Миколая. Буковина у жалобі. У четвер, 23 листопада, у Чернівецькій області попрощалися із чотирма захисниками, які боронили рідну землю від російських окупантів. Сержанту Михайлу Косовану останню шану віддали в селі Слобода Комарівці. Старшого солдата Анатолія Лєкаря в останній шлях провели в селі Братанівка, а в Товтрах попрощалися із солдатом Сергієм Бойчуком. Сержанта Ігоря Горю поховали на центральному міському кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
Хочу разве що
Втратив маму та переніс важку операцію. Історія 11-річного хлопчика з Маріуполя.
Ну, це було днем, коли вона нас запросила, а прийшли ми.
Ілля Матвієнко разом із мамою Наталею проживав у Маріуполі.
Зараз я взагалі вдома живу, там цієї додому.
Коли розпочалась повномасштабна війна, місто щодня було під обстрілами.
До війни було класно, але в перший день там ще, ну, нічого не було понятно, що то таке. Во. Але потім вже зрозуміло, що то війна. Во. Ну і потім так, вже на другий, там третій день вже не було світла, вже були чути обстріли.
Хлопчик із мамою декілька разів безуспішно намагалися скористатися зеленим коридором. Тож майже 2 тижні їм довелося переховуватися у бомбосховищі.
Там ще інші сім'ї були, там, ну, така тема. Во. Потім на останній день ми з мамою, ну, це вона так придумала, типу, вона захотіла піти до нашого дому, перевірити там, може, там щось є, там, може, якась їжа. Во. Потім, коли ми прийшли, а ми йшли там дуже довго, 10 кілометрів десь. Во. Ну, коротше, наш дім був зруйнований.
6 днів Ілля з мамою жили у сусідньому будинку, а в останній день прилетіло, тож потрапили під обстріл.
Там була ракета чи ще щось. Ну, коротше, мені ось сюди в ногу попало, ще ось сюди, а мамі в лоб потрапило осколок.
Ну і там якось ми там дійшли до того дому вже. Во. Ну і там така історія була. Ну, коротше, на наступний день моя мама померла. Во. І потім прийшли руські. Сказали, типу, евакуація.
Спочатку Іллю відправили до окупованого Новоазовська, а звідти в Донецьк. Хлопчику хотіли ампутувати ногу, але обійшлося операцією.
Мені там зробили операцію, ну, по-моєму, без наркозу, ну, тому що я все бачив, все чувствував, ну, то больно було, дуже больно, звісно. Мене, типу, намагалися зомбувати, та то така була тема, що до мене прийшли в перші дні, ну, коротше, мене почали там вчити писати російською мовою. Хоча я ніколи не вмів її писати. Во. Це я вже не міг ходити. Ну, ви представляєте, який це треш був. Во. Там ще мій врач там до мене прийшов, там сказав, що будеш говорити на славу Україні, а славу Україні в составі Російської Федерації.
Бабуся Іллі дізналася, що хлопчик знаходиться в лікарні на окупованій частині Донецької області та розпочала шукати свого онука. Подолала шлях через 4 держави, щоб особисто забрати Ілюшу.
А потім там був довгий путь, ну я не буду який розказувати, тому що то не можна розказувати. Ну, то там є причини, я потім розкажу.
Хлопчика привезли в Київ, де він лікувався в Охматдиті.
Коли ми приїхали, у мене було день народження. І до мене приїхав президент України Володимир Зеленський. Ну, коротше, айпад мені подарував. Дуже крутий. Потім там я ще майже 2 місяці лікувався.
Нині Ілля перебуває з бабусею у безпеці. Він вже відвідує нову школу, а ще постійно їздить за кордон, де розповідає про злочини Російської Федерації.
Був в прошлому році в Австрії, а в цьому році був в Германії, ну, в Німеччині, в Бундестазі, виступав там. А потім ще в Гаазі виступав. Там інтерв'ю давав, тому що якщо в Європі там не будуть знати, що у нас відбувається, і будуть думати, що це все якісь прикольчики, то вони не будуть нам допомагати, а без цього ми не зможемо перемогти.
Хлопчик дуже любить збирати лего, тож у листі до Святого Миколая просить конструктор. Реалізувати його бажання пообіцяли благодійники кризового центру «Місто добра». Тарас Лазарук, Олена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Іграшки, книги та солодощі, які мрії просять втілити діти з міста добра у листах до Святого Миколая.
Давай, давай, молодець.
Щороку в місті добра діти пишуть листи до Святого Миколая. Долучаються не лише маленькі буковинці, а й малеча з різних куточків України.
Діти з евакуйованих дитячих будинків, діти, які постраждали через війну чи проживали в сім'ї, де домашнє насилля. Також ми долучили дітей, які втратили батьків через війну із проекту «Наші діти». У нас таких 107 дітей в проекті, які ми щомісяця платимо стипендію, піклуємось про цих діток. І також долучили дітей із найбідніших родин.
Листи Марта Левченко викладає на своїх сторінках у соцмережах. Каже, мрії у дітей дуже різні.
Іграшки, солодощі, книги, канцелярію, можна дитячий шампунь, про нього часто мріють діти, щоб був пахучий шампунь, навіть про носочки, про рукавички, про всякі такі приємні дрібниці. Ви це можете скласти в бокс, гарно упакувати і зверху, щоб ми не відкривали цей бокс, підписати це хлопчик чи дівчинка і приблизно на який вік.
У місті добра цьогоріч планують втілити у життя 400 дитячих мрій. Благодійником може стати кожен. Для цього потрібно обрати лист і написати про це на електронну пошту. Та після цього відправити подарунок на адресу міста добра. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
15 років тюрми за державну зраду. На Буковині засудили зрадницю з Донеччини, яка передавала окупантам інформацію про односельців. Зловмисницею є колишня староста села Бойове Нікольської громади Маріупольського району Донецької області. Після повномасштабного вторгнення РФ чиновниця одразу перейшла на бік ворога. Під час окупації населеного пункту жінка активно допомагала здійснювати фільтраційні заходи.
Вона за власної ініціативи створила і передала представникам держави-агресора списки учасників бойових дій, колишніх співробітників правоохоронних органів, які проживають в селі, а також місцевих мешканців, котрі допомагали силам оборони України і мають проукраїнські погляди. В результаті таких злочинних дій окупанти арештували двох чоловіків і жінку. За це зрадницю призначили головою незаконної Боївської сільської адміністрації Володарського району. Фігурантці суд призначив 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а Служба безпеки України вживає комплексних заходів для притягнення винної до відповідальності.
Горів гараж та господарська будівля. На Буковині сталося 6 пожеж. 22 листопада у місті Чернівці загорівся гараж. За попередніми висновками фахівців, причиною стало коротке замикання. Від полум'я вдалося врятувати прибудований житловий будинок. Вогонь знищив покрівлю в гаражі та господарські речі. Крім того, вночі 23 листопада у селищі міського типу Берегомет Вижницького району сталася пожежа в господарській будівлі. Споруда була дерев'яною, тому вогонь швидко поширився. Внаслідок пожежі знищено будівлю. Ще 4 пожежі ліквідували у Чернівецькому, Дністровському районах та обласному центрі.
Права, не виходячи з дому, чи потрібно майбутнім водіям ходити до автошколи.
Теоретичний іспит з водіння можна скласти без навчання в автошколі. Пройти тест можуть усі бажаючі у будь-якому сервісному центрі МВС. Нововведення почали діяти з 22 листопада 2023 року.
Сьогодні у нас перша людина, яка звернулася за даним видом послуги і успішно склала іспит. Вона самостійно підготовлювалася, вивчала літературу і успішно склала іспит, допустивши всього лише одну помилочку.
Майбутні водії можуть скористатись онлайн-тестами з правил дорожнього руху на сайті Головного сервісного центру МВС. Там є всі питання, які будуть на теоретичному іспиті.
Відгуків досить багато. Чому? Тому що вони чекали цю новизну, вони чекали цю можливість, і тому що більшості відноситься до того, що вони можуть самостійно і краще підготуватися. Після успішної здачі іспиту в сервісному центрі вони звертаються в будь-який акредитований навчальний заклад, будь-яку автошколу, де проходять практичне навчання.
Скласти теоретичний іспит вартуватиме 13 гривень. Якщо помилок більше ніж дві, наступна спроба можлива не раніше ніж за 10 днів. Марія Діскант писала іспит вперше і склала його успішно.
Чесно, щиро старалась, вчила правила, ходила в автошколу, багато проходила тестів і на Greenaway, а потім і вже на державному сайті МВС. Просто дуже багато інформації відразу, і там скільки їх, 1500 питань, і інколи просто плутаються якісь цифри в голові.
З травня 2023 року у застосунку «Дія» в декілька кліків також міняють водійські посвідчення. Оновлений документ можна забрати у сервісному центрі МВС. Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Корпоративне донорство «Кров для ЗСУ». У Чернівецькому ліцеї номер 5 «Оріяна» вчителі та батьки долучилися до донорства.
Кров рятує життя. Освітяни, батьки школярів у Чернівцях активно долучаються до донорства. 5 навчальних закладів у місті вже долучились до акції «Донорство на виїзді». Нині кров здають у 5-му ліцеї «Оріана». Діти Надії Іванової навчаються у ліцеї номер 5, а чоловік захищає країну. Хоч жінка й вперше здає кров, та каже, до таких акцій необхідно долучатися.
Я розумію потребу в крові, що вона потрібна завжди. Коли написали, що черговий раз не вистачає крові, то, звичайно, що потрібно прийти здати це, навіть якби не обговорюється, в кого є можливість.
У ліцеї «Оріана» кров здали майже 100 людей, серед них вчителі та батьки школярів.
Буду робити це на постійній основі, бо в мене дуже група крові, яка дуже популярна, і вона потрібна всюди. Це перша позитивна, щоб якомога швидше можна було отримати першу допомогу для вояків, які потрапляють в шпиталі.
Директорка Чернівецького ліцею номер 5 Оріяна Галина Абрам'юк каже, допомога військовим на першому місці.
Ми не можемо бути осторонь тих подій, які відбуваються в державі, та ми ніколи й не були осторонь. І потреба в крові є завжди. Коли в Україні йде війна, кожен на своєму фронті має її боронити. Ми ось на такому донорському фронті боронимо Україну.
Інна Кручко здає кров вперше. Попри страх наважилась, бо таким чином може допомогти військовим.
Це дуже гріє думку, серце, ота думка, що ця кров може комусь знадобитися і врятувати комусь життя. Це дуже важливо. Чудова можливість, це дуже правильно. Ось так прийшли, все, тут уже все активізувалося, перебороли будь-які страхи і до справи.
Напередодні корпоративних виїздів працівники центру крові надсилають інформацію про те, як підготуватися до здачі. Таке донорство організовують від 40 охочих.
У зв'язку із тим, що є зростаюча потреба, ми знаходимо нові моменти, і виїзд до закладів освіти є один із кроків бути ближчими до донора. З управлінням освіти було погоджено графік на найближчі 2 місяці. І згідно цього графіка будуть долучатися ліцеї, гімназії, і згідно попередніх домовленостей ми все погоджуємо, кількість донорів, і в подальшому робимо виїзд, щоб ефективніше поповнити запаси.
Аби здача крові не нашкодила, до неї треба ретельно підготуватися, кажуть медики.
Потрібно за день до здачі не їсти жирне, жарене, хоча б з вечора, так скажемо. Алкоголь не вживати. В день здачі зранку обов'язково поїсти, на голодний шлунок не можна йти. Тобто це випити чай або каву без молока. Будь-яка каша на воді, без масла, без олії, тобто без жирів. І молочні продукти не можна. Також підготуватися потрібно жінкам, тому що після менструації має пройти більше 5 днів після закінчення менструації.
Найгостріша потреба нині в першій негативній групі крові.
Дану цільну кров ми передаємо на так звану нульовку, і пів літра такої крові переливається цільної бійцям без попереднього визначення груп крові всім, хто цього потребує. Ваша кров на передовій буде рятувати бійців, які захищають нас кожен день, і завдячуючи яким ми маємо можливість працювати, вчитися і жити.
Кров можна здавати кожні 2 місяці, якщо дозволяє здоров'я. Під час війни донорів хоч побільшало, та разом з тим зросли потреби. Кров необхідна не лише бійцям, а й важкохворим людям, зокрема дітям. Вікторія Макейда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Скажи ні хворобі. У Чернівцях триває міжнародний тиждень тестування на ВІЛ та гепатити.
В Україні триває тиждень тестування на ВІЛ-інфекцію та вірусні гепатити. У Чернівецькому обласному медичному центрі соціально значущих хвороб всі бажаючі можуть тестуватись на ці захворювання безкоштовно та конфіденційно. Допоможемо, зупинимо епідемію ВІЛ разом. Таким є цьогорічне гасло Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Його відзначають 1 грудня. Симптомів хвороба не має, тому найчастіше люди не помічають, що вони інфіковані.
В області в нас зараз перебуває під медичним наглядом 1140 ВІЛ-інфікованих пацієнтів, приблизно 70 це з них діти. І ще в нас є одна когорта дітей, це діти, народжені від ВІЛ-інфікованих мам, їх до 30. Їх статус буде уточнятися до віку 18 місяців.
Володимир Мочульський каже, Чернівецька область є найменшою за кількістю захворювань на ВІЛ та гепатити. Лікарські засоби від цих хвороб закуповують коштом державного бюджету.
Пацієнти наші звертаються згідно клінічних протоколів, там один раз як мінімум в півроку на різні види обстежень. І, звичайно, щомісяця вони приходять до нас як мінімум за антиретровірусну терапію. Чому? Тому що така терапія призначається пожиттєво.
Перед тестуванням з пацієнтом працює психолог.
Ми всі орієнтуємося під кожного пацієнта. Кожна людина – це є індивідуальна особистість, до якої ми шукаємо індивідуальний підхід. Ми розповідаємо про ВІЛ-інфекцію, розповідаємо, які є наслідки, як потрібно боротися з нею. Для того, щоб пройти тестування якнайшвидшим методом, то це тестування швидкими тестами. Це займає здебільшого, можливо, годину. Вона йде безболісна.
Міжнародний тиждень тестування триватиме до 28 листопада. Євген Пасайлюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І до новин спорту. У Чернівцях 22 листопада відбувся третій етап чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд. Матч між командами ЧТІ ДТУ та клубом «Ставчани» закінчився з рахунком 0-3, а команди SPL Group та Садгора Нива-2 завершили гру з рахунком 2-3. Чемпіонат проходитиме у два кола, тобто учасники зіграють з кожною командою двічі. Фіналістів визначатимуть за кількістю набраних очок протягом чемпіонату.
Приморозки не загроза, в лісах Буковини і досі можна знайти білі гриби. Неочікувану для нинішніх погодних умов знахідку побачили мешканці села Тисівці Великокучурівської громади. У лісі під снігом знайшли декілька білих грибів. За словами місцевих жителів, осінь була тепла, тож, попри незначні морози, земля ще не встигла охолонути.